У чарівне свято Миколая дорослі й діти до нього зверталися, листа Миколаю писали та на здійснення бажань щиро сподівалися.
Миколай, Миколай, до нас в гості завітай, подарунки для малечі під подушку заховай.
До святого Миколая діти мрії шлють в листах. Хтось чекає на домівку, дехто мріє про літак.
Миколай, Миколай, ти про нас не забувай. Українцям треба миру. Перше це з усіх бажань.
Нашим діточкам, будь ласка, мирне небо подаруй. Принеси у край наш спокій, даруй щедро, не шкодуй.
Миколай, Миколай, ти все знаєш, виручай, захисти нас від навали, всі молитви пригадай.
Заслужили дітки наші знов на радість і на сміх, щоб і вдома мама й тата, не в окопі на війні.
Миколай, Миколай, добрим будь, нас не лишай, у мішок склади безпеку, мирні сни нам нагадай.
Сміх веселий, щастя й радість нам в оселі повертай, і любов'ю кожне серце, Миколаю, зігрівай.